Друзі, всім привіт! Хотів вам розповісти коротку історію про те, що як я нещодавно не доїхав додому і зупинився по тій причині, що я викатав всю зарядку в нуль. Це було якби не спеціально. Ну, коротше, так сталося. В цьому однозначно є моя вина. Ну, але вже що було, то було. Значить, я умудрився викатати всю зарядку, не доїхати все-таки додому, цього разу не розрахував. О. І моя машина просто, слава Богу, що до перехрестя, а не на перехресті, я все-таки зупинився, і вона вже взагалі не їхала. Тобто в ноль, геть пуста. І мені довелося обдзвонювати знайомих, друзів, які змогли б мене на шнурку притягнути до зарядної станції. Во, я знайшов таку людину. Правда, це було і день взагалі в мене був тоді такий трошки, можна сказати, не задався. Вот, там ще багато різних є ситуацій. Але, в общем, я не доїхав, на шнурку мене дотягнули, ну і потім благополучно я зміг зарядитися. Во, ну, в общем, за весь період, скільки я їжджу на Зої, це в мене була вперше така ситуація. Я, чесно кажучи, раніше боявся цього всього, думав, що ж це буде, зупинишся серед дороги, а що робити, що далі. О, ну, вирішив, на шнурку притягнули. Це було в Києві, не десь не за містом, десь в полі, там, де, мабуть, тяжче було знайти допомогу якусь в Києві. Я знайшов допомогу. Ну і я думаю, що цікаво мені взагалі, чи є тут такі водії Renault Zoe, які от змогли до такого, чи так оказалось, що до такого доїздили, що просто стали по тій причині, що не хватило зарядки в нуль. Я умудрився зробити. Ну, отак в мене, коротше, вийшло. Значить, по поводу запасу ходу, зараз вже у нас листопад, холодні вечора, ранки. Значить, запас хода десь до 130 мені вистачає. До 130, хоча приходиться частіше заряджатись, плюс перепади з цим світлом, не завжди можливість зарядитися, або якщо це від домашньої розетки, коли виїжджаю в село, то приходиться за декілька підходів заряджатися. Ну, але поки машина заряджається, їздить, якось викручує з ситуації.
Ну, такі поки що новини в мене. Так, що буде далі, ще для вас запишу. Чекаю ваших коментарів, щоб могли мене підштовхнути на якусь тему, яка буде вас цікавити. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі.